Риба не клює, але це не повід не замішати. Метод мікс. Я флет не начепив, тут обичні кормушки. <laughs> Ну це не, не повод не підготувати його завчасно. Чудовий, <clears throat> чудовий рибний запах в комплекті. Це, походу, часничок. Не походу, так воно і є. Я не хочу виливати все. Ну давайте для експерименту вильємо все. До останнього перекаляпуцаємо і побачимо, що з цього вийде. Маса чотириста грамів, це непонятно з ліквідом чи без. Хоча яка різниця того ліквіда тут тридцять грамів, <laughs> п'ятдесят. О, про- пройшов донизу. О, красиво получається. Хай рівномірно замішається. І в нас уже буде готовий метод мікс від три ка Baits. Сміттячко не викидаємо. Все пакуємо, забираємо з собою. Дана методика з кожним годом набирає все більшу популярність, як відомо. Багато хто вже на такі набори готові переходить. В принципі, я їх розумію. Це зручно. Якщо взагалі на флет рибалити, це дуже зручно. Якщо що, зразу закрив з кришечкою і все на наступну рибалку. Сипучі прикормки витісняються, але, думаю, їх не перемогти. Сипуха буде жити вічно. Ось так ось. У нас в підписника теж, в підписниці теж подібний набірчик, але свій. Але якщо риба не клює, то їй нічого, нічим не вгодиш, як зараз. Крига сходить, <laughs> ми чуть ли не в пройоми криги кидаємо. Просто ця сторона, вона була під... З тої сторони був вітер, і ця сторона не замерзла. А там озеро кригою затягнуло. От такі пироги. Що ж, ще почекаємо. Додатково набивати кормачки ж все одно потрібно. І пшоно з часником, як нікуди, сюди добре підійде. І теж не пропаде, якщо залишиться. Але багато використовувати не будемо. Та отвалюйся ти. Позабиваються щелі.
Боюсь, щоб зіп закрився. І от він не закрився. О, тепер герметично. Обожнюю такі пакуночки. Добавимо теж халібута, якому вже роки три. Ще довоєнний. Але а, не зіпсувався. Сом його дуже добре любив. На диких водоймах на кошевій два сома на нього взяв. Ладно, в один раз показалося. Ну, два рази це вже щось. І засипемо активатор клювання. Минулого разу це дуже допомогло. Я скептично відносився до нього, не дуже. Але собацюра рибу приманював дуже добре. Да, перепади температури на рибу влияють дурно. Ну, прикормочку я приберіг. Оп! Десь вистреле на потім. Сюди ми ще повернемося. Ніде не клює із-за холодів, льод, льдом затягнуло. Ну що, всім добрий ранок. Ми на Салтанівці. Бачу, ви сховались в тіні від дощика. А нифіга, виходьте, будете мокнуть вместе з нами, зі своїм повербанком. Як бачите, сказати, що сніжить, це не сказати нічого. Що вас так штире шатає? Думаю, так буде нормально. Але раз уже зібралися, то вийдемо. Бачу раз, два, рибака на хижака і коропова палатка. сімнадцятий вісімнадцятий місток. Він же дев'ятий. Мабуть, на коропа сидять, але ще навіть не закидалися. Нічого не розумію. Але то таке. Ось тільки сніг лежить. Часник являється безальтернативним. І тут і не поспориш. Добавим натуралочки з-под мікс трикабайцовської. І остатки розкоші, три года видержки, довоєнні запаси, халібут, пелец, мікропелец. Красавець. Так, машина їде, щас вас задавлять. По-перше, задавлять, по-друге, я не все взяв. Блін, а мене сюди машиною не пустили. Я, я на гольф-карі, ви пам'ятаєте, ручному їхав. Яком.
Хто б це міг бути? Доджик. Грязюку місе. Ну, то таке буває. О! Знайшов, що шукав. Про запас раколови і спеції біленький. От со спецій ми і почнемо. Рибу зараз буде уговорить просто нереально, просто запредельно. Мабуть, нереально. Такий перепад весняний, це, звісно, капець. Але хто вам сказав, що я здамся? О, я знаю цих людей. Кубанську привезли на доджику. А, гулять так з музикою. Остальне потом. Мікросіт ми не використаємо, бо він безвкусний. А от спеції, так що аж нос мені пробрало п'яний. Адміральський. <laughs> Ні, до адмірала мені ще служить і служить. О, спеції добре смакують. Так, це вже сильно вам багато показую, це вже реклама. Оп. Порядок. Добавим ще секундочку. Вечірній кльов. Бім-бум. Та йоханий бабай, де я те все закинув? Минулорічної прикормочки добавимо, щоб все це розмішати. Добротно, ладно, зараз нас будуть знімати на три камери одночасно. Тому закидаємось. Сніг особо не спішить таять, а на мостику скользко, як в Турції, як кажуть. Того я хоча б його розтолкаю хоч чуть-чуть. Може, це поможе. Водичка трохи прогрілась, вона суше. Спінінги закинув, але кубанська он приїхала, каже, в лучшем случае зловимо п'ять карасів. <laughs> Настрой шикарний на рибалку, короче, у всіх. Ну, раз уж забронірували, міста не отмінять же. І як кажуть, оп, лучше поганий день на рибалці, чим хороший на роботі. Хоча тут можна і не согласитися. <laughs> Ми по факту на роботі знімаємо відео, щоб затор... заторбить, заробить трохи грошиків.
По-другому у наше время ніяк. По приколу за свій счет ніхто ролики не знімає. Тільки дуже багаті люди, які на це витрачають власні великі кошти. Дуже великі. Блін, лавочка поломана. Нічого. Коротше, такі пироги. Минут п'ятнадцять уже як закинуто, ну поки і розчитувати на покльовку не стоїть. Хоча прикорм у нас шикарний, а значить, діло буде. Я в цьому буквально майже впевнений. Хоча треба поставити іще менші гачки, швидше за все. Та й таке, як то кажуть, най буде. Я тут сніг розгрібаю, а карась уже розгріб наші снасті. Думаю, та вітер, навірно, шатає. Ого, та фіг там. Мабуть, зійшов. Рука іще не настроєна, щоб витягувати рибу. Надо сразу при подсечці попускати, да, зійшов. А я на себе беру. І тільки потім згадую, що гачечки зовсім дрібненькі. І опять тільки закинув і єсть. На цей раз ми вже будемо обережніші. Хоча дехто забув підсачик розкласти. Поки кубанська тільки цілиться. Підсаку тільки поклала на місток. Ми вже другого карася намагаємося витягнути. О, це вже щось. Ти скажи, який борзий попався. От і сонечко пригріва, щас сніг швидко зійде. Головне, що карась не зійшов, бо я переживав, похолодало. Блін, там не короп вообще. Та ні, не короп. Але такий на два гачки <laughs> добрячий, коропячий, карасячий. Оп. Хай відпочиває. Ну, вас з почином, нас з лайком. Не забувайте про наш телеграм-канал, де ми засвітимо зараз з GoPro нашого першого карася, якого ви побачите тільки через тиждень, через два. А хто підписаний на телеграм-канал, той онлайн майже все бачить і знає, де ми і що ми. Пройшло півчаса, і я поняв, що треба перезакинути, бо якщо не перезакидати, то воно і фіг клюне. Мотиль пінопласт Все живе і все на місці, просто риба, виходить, не знайшла. І таке буває. Поставив, кстати, маленький флетик. Прям проситься забивати туди этот самий, ви поняли кого. Метод мікс пелец мелкий з коробочок. Ну, я буду упиратися до последнього, ви мене знаєте. <laughs> Я закліпсувався, ну, похоже, зря. Оп. Глибина, як зазвичай, метр з кепкою, може до двох. Тут не глибоко. Якусь чепу зловив. Не пойму, що воно таке. Не клювало взагалі. Може, підбагрив щось. Бо наче як по сторонах бігає. Или по дну сітка отривається. Ну, поскольку вторе ми ісключаємо, значить, міг когось підбагрить або щось зачепить, якийсь груз. Реально, по дну щось волочу. Чи ні? Начав наматуватися шок-лідер. І що тут у нас? Капець. Оце я браконьєр. Хоча хто його знав, возможно, цей карась сів на нашу снасть і рішив отложить огромную кулю, <laughs> огромную какаху. <laughs> І був наказаний. Отак от. Ибо нефиг. Та тихо мені. Оп-оп-оп-оп-оп. Татко тут. Блін, хто сигарету куре? Курять за п'ятнадцять метрів, а дим аж до нас достає. Оп, хорошого карася зимового вговорили. На мотилька, а коропи, до речі, мовчать. Лише на бойл чи на попапі дуже рідко-рідко в тих, хто тут на це заточений. Так. Третій карась.
Дуже міленькі гачки поставив. Ну, не такі, щоб аж дуже міленькі, але дрібненькі. І мотилька, звісно. І у нас є карасяки, чи не так? Відпускаємо. Оп, обережно наколотого карасика. І перезаряджаємо. Каша працює на ура. Сусіди досі не взяли жодного. О, потренділи з підписниками, но надо рибу ловить. Уже на двох спінінгах склювало, поки, поки ви поняли, поки ляси точив, то там клюне прозівав, то там. Будем перекидати. Катя рибалка вже приїхала по сусідньому мостику. Порожняк, але все ціле. Трошки заб'єм кашла, сильно не затрамбовую, так, щоб воно при ударі розбивалось, вимивалось. Блін, оце взагалі ні разу не, не цікаво, коли воно так саме себе чіпляє. Я тут трошки поводки поперев'язував, і вони вийшли довші. І ясне діло, що це неправильно. Пробую поближче. Тут не поймеш, де ця риба застряла. Так. І на крайній. Підвиложила, але теж дупа, порожняк. Оп, к нам ідуть гості. Добрий, щось ви затримуєтесь.
А я все думала, їхати чи не їхати.
Карась прокльовує.
Прокльовує?
Да.
Він тебе тут вже в лицо знає просто.
Ну да. Ну, судак мовчить.
А ти ще й судака ловиш?
Ні, воно два рибака тут ходили. Казали, днями ловився хорошо, фотки показували, прям таких закілушних.
А, да?
І багато.
Обалдеть.
А щас лазять вообще не в одному глазу.
Ну що, на мотиля?
Да, і то мотиль. Я вже й кубанську. Кажись, щось втрапило. Давайте поглянемо разом. <laughs> А то ви десь в сторону дивитесь. Главне, чуть-чуть приопустило і вже десять минут сидю, жду, жду. Ну не тичка вообще. Думаю, надо перекинуть. А почему бы и нет, як то кажуть. І що ви думаєте, сидить і дергається, що дурний. Ну при цьому виду не подавав, що він там. Оп.
Опана. І оцим карасиком невеличким, але добрим. Ой, обережно його випустимо. Хай там підтирається, дотирається. Ми закінчимо сьогоднішню оп, риболовлю. Все пройшло, так сказати, успішно. Успішний успіх. <laughs> По-другому не сказати. Оп. Це у нас на черзі рак, але це буде зовсім інша історія. А от ліквід часник майже добили. Мікс пшоно, спеції новинка, мабуть. Але робоча. Часникові попапчики, як стане жарко, вас припре. Маселко додаємо, але ще в цьому сильно не шарим. Гірке масло. Але новинка прикольна, багато в кого її бачив, з'явилася. І використовують. А значить, так треба. Що ж, не розводимо болтологію. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Силочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Всім пока і до зустрічі на воді.